Це для нових моїх підписників. Хочу зняти вам і показати географічний центр України. Крила. Кожна область, ну, на кожному крилі, на кожних крилах, вірніше, бо тут по два, ну, написана назва області. Ось, ми приїхали, верніше, їдемо з дівчатками по справах і вирішила вам відзняти і показати, де б'ється серце України. Не знаю, чи звук передасть. Тут ось, бачите, прапорці хтось причепив, це, мабуть, ну, хто приїжджає, хтось із... Ось наша Черкаська область. Тут позалишали подаруночки якісь, бачите, що тут були люди. От, яка це в нас Херсон. Херсонська область, тут найбільше прапорців і такий великий ось прапор хтось причепив. Це в нас яка область? Харківська, Харків. І так далі. Ужгород, Тернопіль, Суми, Сімферополь. Ну всі, Рівне, Полтава, Одеса, Миколаїв. Ну, так і так далі. Львів, Луцьк, Луганськ, Кропивницький, Київ і так далі. А це ось покажу вам, де б'ється серце України. Ось бачите, так під склом, але щось почало тут опадати. Трішки он штукатурка опала. Ось, якщо видно, зараз постараюсь. Вон серце, тут накидав хтось копійочок. Там камінчики. Ось така краса. Дівчатка фотографуються, то я не буду їм заважати. Он Вінниця, Дніпро, Донецьк, Житомир, Запоріжжя. Отакий у нас тут меморіальний комплекс, ну, якщо це можна так назвати. Тут знаходиться географічний центр України. Капсула закопана, ну, трішки в іншому місці, на моїй вулиці, як так взяти. А тут, ну, але воно виходить на полі, тому оцей комплекс винесли на трасу. Траса Умань-Черкаси. Ось так. Ну, все показала, що могла. <laughs> Мої дівчатка фотографуються.
Так що тут, дорогі підписники мої, ви можете побачити крила кожного міста, області, де ви проживаєте. Оце і є вся наша Україна. Навіть птахи повисідали на крилах. Так, там траса. Ну все, всім дякую. Кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Тут у нас ось скринька знаходиться. Збирають кошти на допомогу ЗСУ. Так. Все, всім дякую, всіх обняла.